Доброго ранку всім! Ось така гарна зимова погода нас вчора порадувала. Зранку ще було, в п'ятницю зранку було ще плюс 10, і після обіду вже почало мести мокрий сніжечок. Дуже, дуже гарно. Цей сніг не шкодить, він топиться, хоча він досить важкий і вітер був, але рослинки підстрижені, все готово було вже ж до... Це вже не перший сніг, звісно, і все готово до снігопадів. І приємно мені вийти, подивитися на цю таку зимову красу. Все таке гарненьке, бачите? Всі кулички тримаються, бо все вчасно вистрижено, підстрижено, підготовлено. Всі кулички тримаються, всі рослинки, форми задані, вони вже, ну, як це вірно сказати, вони вже це зустріли не перший сніг. Я при першому снігу все проаналізувала, ще щось достригла, доробила. А сьогодні хочу вам розказати про... Вчора була в магазині «Врожай», у нас є місцевий магазин «Врожай», подивилася на ціни, наступного тижня буду вже закуповуватися, тому що не хочу залишати все на весну, бо весною треба буде купити і цибульку, і насіння, і щось, це вже буде накладно, і, звісно, хочеться ще якоїсь рослинки, тому коротко вам розкажу, що я хочу купити, і приблизно зорієнтуєтеся і ви, і розкажете мені також в коментарях, що ви купляєте на весну і на літо для своїх рослин. В першу чергу минулого літа, минулого сезону я мала проблему з лічинкою хруща, тому перша моя покупка буде антихрущ. Такі всі препарати я коли куплю, то потім покажу, а тепер просто розкажу. Наступна моя покупочка, це перша моя покупочка буде антихрущ, 20 гривень на 5 літрів води. Оброблю максимально всі рослини, тому що через те, що зима тепла, ми розуміємо, що ці всі лічинки, шкідники, воно нічого ж не повимерзає. Тому я буду більше для лічинок, для шкідників. То у мене перше буде антихрущ. От ще раз скажу, 20 гривень на 5 літрів води є такий препарат. Обов'язково візьму рятівник троянд. Рятівник троянд – це така спарена пачка, там півпачки від шкідника, півпачки від хвороб. Дуже гарно зарекомендувала себе минулого року, тому що воно і від тлі, тля, мошкара, як, я не знаю, як по-іншому сказати, на трояндах, і ще й плюс до того від хвороб. Гарна така, недорога, 36 гривень, у нас така спарена пачечка коштує. Обов'язково візьму Ампліго. Ампліго або Актара, це у мене самшити, і воно від вогнівки. Також того року дуже гарно зарекомендував себе цей препарат, ну, особисто для мене. Я міняла, раз обробляла Ампліго, раз обробляла Актарою. Додавала, чекайте, як воно ж називалося, прилипач і ще якась там для самшитів, так і було, для самшитів. І робила таку суміш і обробляла свої самшити, тому що не варто залишати. Вогнівка, вона така зараза, що може, якщо ви пропустили, то воно може жерти вам самшит за декілька днів. Плюс до того там спектр широкої дії, і можна буде обробляти і інші рослини. Звісно, возьму щось для, там уже дівчата порадять, я також вам розкажу. Возьму щось для туй обов'язково. Для хвойних, у мене хвойні не хворіють, але можна буде взяти для профілактики. Скор мені подобається препарат. Ну і дещо, от, що порекомендують дівчата, то я вам уже і розкажу. Також я возьму перші весняні добрива. Перші весняні добрива, що я буду підживлювати все, це буде звичайна селітра. Я знаю, ну, для мене важлива ціна препарату, а для рослин важливий азот. Я думаю, що звичайна селітра також гарно, багато хто пропонує інші препарати, які вже, ну, більш адаптовані, дорожчі. Ну, я знаю, що навіть якщо звичайною селітрою підживити рослинки, то вони гарно підуть в зріст, тому що азот нам дуже потрібен тепер на старт для рослин. І, ну, звісно, компонент. Подивлюся, що дівчата порекомендують. Також я буду змішувати селітру з сіркою, бо в мене більшість рослин, які люблять хвойний кислий ґрунт. І сірку додам, і, ну, там уже подивлюся, побачу. В загальному обов'язково все розкажу і покажу, чим я буду підживлювати, тому що я так думаю, що весна буде ранньою, а потім будуть знов приморозки, але тепер ніхто не може гарантувати в цей час, яка може бути погода. Я не пропущу можливість обробити свої, не обробити, а підживити свої рослини натуральними добривами. У мене є кури, у мене є, ну, у нас кажуть, курячки, <laughs> послід курячий, і обов'язково я його вимочу. Я роблю таку суміш, так коротко розкажу, я роблю таку суміш всього по лопаті. Лопата курячок, лопата попелу дерев'яного. У мене є можливість взяти попіл, зола, попіл від спалення дров, лопата землі, І перші бур'яни. Це робиться така, колись я подивилася це в Ютубі, не знаю, ну точніше не скажу, знаю, що все по лопаті. Послід курячий, зола, попіл, земля і бур'яни. Бажано кропиву, ну, в ідеалі там була колись кропива, але у мене були перші ці бур'яни такі, я їх то дрібно січу. Це все заливається водою, лишається за територію подвір'я, бо воно коли на сонцю, воно досить смердить, таке неприємний запах, а потім розбавляю, і воно днів 10 на сонцю. Потім після того розбавляю на 1 літр тієї суміші, мішаєш, воно, ну, смердюче, да, скажу чесно, що смердюче. Але мішаєш і потім 1 літр тої суміші на 10 літрів води розбавляю і підживлюю всі свої рослинки, ті, що потребують зросту. Взагалі-то це, що я вам розказала, цей рецепт для розсади. Я вирощую сама розсаду помидорів і перців, і мені дуже подобається. Дуже гарний такий, ну, мені подобається. Нікому не нав'язую, розказую тільки своє. Ось, і от робила я такий, його можна робити, коли використаєте, його можна потім зробити заново і періодично підживлювати там раз у 2 тижні свої рослини, воно не помішає і не нашкодить, це точно. Також, кажу, у мене є послід курячий, по рослинам буду бачити, його треба використовувати обережно, бажано в настою, бо тому що він досить крепкий, щоб я, ну да, він досить сильний препарат такий, щоб не згоріло коріння. Дуже обережно використовуємо. Бажано вистояти, а потім вже то, що той настій, який вистоїлося, розбавляти у кількості води. Зазвичай йде літрова банка на 10 літрів води. Ну і попіл. Попіл як не використати, якщо він є, але попіл дуже обережно, бо тому що попіл тільки для тих рослин, які не люблять кислий ґрунт. Ну, не то, що не люблять, наприклад, троянди обов'язково дам попелу, а ось на хвойні, гортензії ні в якому випадку, тому що ми навпаки на гортензіях і на хвойних закисляємо ґрунт. Ну, ось так, отак коротко я пробіглася, розповіла. Мені подобається те, що я бачу, тому що вже коли почався новий рік, для мене це вже в будь-якому випадку ми вже йдемо до весни. Да, звісно, ще буде січень, ще буде лютий, але мені вже так приємно, що ми йдемо до весни, тому що не можу дочекатися цього часу, коли вже вийти Подихати, попрацювати. Ну, це залюбки, це ж не те, що в поле ми йдемо буряки сапати. Це все приємно. Тому діліться, діліться в коментарях, чи чекаєте ви весни, чи ви вже готуєтеся до весни, чи щось вже закупили, якісь препарати, чи взагалі будете закуповувати, чи навпаки будете обходитися своїми силами, те, що є вдома. Взагалі-то я рахую, що будь-який препарат і то, що можна зробити самостійно, і то, що куплено, то воно завжди на користь нашим рослинкам. Цього року приділимо увагу їм особливо, тому що щось у мене садочок вже молодий, і мені хочеться швидше, щоб вони попідростали швидше, всі рослинки, щоб я могла швидше любуватися вже кінцевим результатом. Все, всім гарних вихідних, гарної погоди, мирного неба і спокою. Чекаю вас в коментарях.